Комсомольська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 з поглибленим вивченням економіки і права – сучасний навчальний заклад, у якому поєднуються класичні принципи педагогічного процесу та активно запроваджуються інноваційні технології. Школа займає особливе місце в освітній системі міста Комсомольська як перший навчальний заклад, становлення якого співпало з народженням нашого міста. В 2012 році школі виповниться 50 років. Станом на 1 вересня 2009 року в школі навчається 551 учень в 22 класах. Працює 42 вчителі. Поглиблено вивчається економіка і право. Ми презентуємо проєкт плану розвитку школи як короткострокову програму, спрямовану на досягнення амбітної мети – створення навчального закладу, лідера освіти регіону. Розрахований план на 3 роки і має бути виконаний до 50-річчя школи, знакової події в житті закладу. Він проходить публічне обговорення та процедуру узгодження з учнівським та педагогічним колективами школи, батьківською громадськістю. Його реалізація передбачає залучення цих груп до спільної праці, а підсумком стратегічного плану має стати підвищення якості знань учнів, удосконалення навчально-виховного процесу, перехід на вищий ступінь розвитку закладу. При складанні плану розвитку школи були враховані основні напрямки стратегічного плану розвитку міста Комсомольська, участь у розробці якого брали вчителі та батьки закладу. Для консультацій ми запросили Ковру Ірину Віталіївну, керівника групи стратегічного планування Комсомольської міської ради, голову громадської організації «Ліга партнерів за розвиток Комсомольська». В основу плану покладено місію школи, яка полягає в тому, щоб створити найбільш сприятливі умови розвитку для всіх дітей з урахуванням їхніх схильностей та здібностей шляхом уведення в навчально-виховний процес інноваційних методик навчання і виховання, збереження та примноження шкільних традицій, заснованих на національних та патріотичних засадах, створення умов для максимального розкриття творчого потенціалу, комфортних умов для розвитку особистості дитини. Мета плану розвитку школи – визначити перспективи розвитку школи як закладу, що надає якісну сучасну освіту шляхом вільного творчого навчання, відповідно до суспільних потреб, зумовлених розвитком української держави. Для аналізу потреб та формування пріоритетів були сформовані фокус-групи, в яких проводилась ґрунтовна робота над визначенням майбутнього образу школи, якою її хочуть бачити учні, вчителі, батьки. Стратегічних цілей, досягнення яких забезпечить набуття школою визначеного образу. Логічних послідовних заходів, спрямованих на досягнення цих цілей.
Розробляючи проект плану розвитку школи, ми виходили з того, що він має бути стратегічним, тобто конкретним, цілеспрямованим, досяжним та акцентованим на кількох найважливіших для закладу пріоритетах. На шляху до реалізації визначеного майбутнього були розроблені наступні пріоритетні напрямки. Розвиток освітніх послуг та підвищення їх якості у відповідності із освітніми стандартами. Створення умов для розвитку обдарувань кожного учня закладу. Розвиток партнерських відносин між учасниками навчально-виховного процесу, між школою та її оточенням. Створення комфортних умов навчання та перебування у закладі для всіх учасників навчально-виховного процесу. В рамках кожного пріоритетного напрямку розроблені конкретні завдання, визначено терміни виконання та закріплено відповідальних осіб. Учасниками та партнерами реалізації плану розвитку школи стануть педагоги, батьки та учні закладу, науковці, викладачі вузів, з якими у школи укладені угоди про співпрацю, громадські організації Центр муніципального розвитку та Ліга партнерів за розвиток Комсомольська, Батьківська рада міста, засоби масової інформації. Досвід роботи навчального закладу показав, що запорукою успіху є розвиток партнерських відносин як серед учасників навчально-виховного процесу, так і з зовнішніми партнерами закладу. В стратегічному плані передбачені кроки з розвитку цих відносин. Це продовження роботи з батьківською громадськістю школи, рівноправним партнером навчально-виховного процесу в навчальному закладі. Рівень розвитку шкільного самоврядування свідчить про те, що наші учні здатні до самоорганізації та самостійної діяльності. Розвитку учнівського самоврядування присвячено окремий розділ плану розвитку школи. В червні цього року в громадській організації «Центр освітніх програм» та ВЗОШ номер 1 закінчилась дворічна робота волонтера Корпусу миру США в Україні Грегорі Саллівана. Ще одним стратегічним напрямком діяльності загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 є запровадження інновацій. Це перспективний шлях розвитку закладу. Серед них проєкт «Обдарована дитина» – сучасна модель випускника навчального закладу, випускника громадянина, патріота. Управлінський проєкт застосування модульного принципу наповнення змісту навчання за профільними напрямками тощо. Розвиток обдарувань і здібностей кожної дитини – завдання кожного сучасного закладу. Останні досягнення наших учнів підтверджують формулу успіху – це поєднання зусиль педагогів, учнів та батьків плюс ефективне управління. Зробити мотивованою та відповідною до здібностей навчальну діяльність кожного учня – непросте завдання плану, спрямоване на забезпечення його розвитку.
Это самая старая школа в городе. Соответственно, она уже перешагнула 40-летний свой вот рубеж, и она возрождается. Хочется ее видеть открытой, открытой для учеников, для родителей и для учителей, чтобы она, может быть, меньше была формализированной, но при этом более добродушной, да, вот с какими-то уроками на природе.
Она должна быть материально обеспечена, это понятно. Для этого нужно поддержание местных властей и, естественно, родителей.
Я хотів бачити б школу через 3 роки, щоб в неї був планетарій і були більше цікавих уроків.
Я хочу, щоб школа через 3 роки з'явилась чарівною.
Я б хотіла бачити школу через 3 роки, щоб у нас з'явився такий гарний клас, де б ми могли вхажувати за маленькими тваринками.
Щоб там з'явився великий стадіон, щоб там усі грали у футбол. Я хотів бачити школу через 3 роки ось такою, щоб у нас були комп'ютери, все було гарно. Я хочу, щоб наша школа процвітала, щоб були біля неї красиві клумби, щоб дерева росли.
Щоб усі кабінети нашої школи були оформлені з новітніми засобами навчання.
Для кожного учня окрема одномісна парта з шухлядами для потрібних речей, які не потрібно носити додому, а можна залишати в школі.
Для старшокласників можливість обирати важливі для себе предмети. І хотілося повернутися до п'ятибальної системи оцінювання знань.
Через 3 роки я хочу бачити школу свою рідну, технічно забезпеченою, технічно оснащеною. Я б хотіла, щоб у кожному кабінеті був комп'ютер хоча б на столі учителя, щоб у кожному, хоча б не в кожному класі, а через одному кабінеті була інтерактивна чи мультимедійна дошка, тому що ми повинні йти на крок попереду наших учнів, щоб бути цікавими завжди, актуальними.
І навчальний процес стане цікавим, захоплюючим для учнів, не обтяжуючим для вчителів. Батьки стануть нашими однодумцями, стануть нашими помічниками. В майбутньому мені бачиться, що при слові «школа» на обличчях дітей буде виникати не сум і нудьга, а радість, як при зустрічі з другом.
Мы баскетбольная команда первой школы, которая неоднократно занимает призовые места на областных соревнованиях.
Для дальнейших побед в соревнованиях нам нужен хороший спортивный зал для тренировок и соревнований.
Ми, випускники 2010 року, хочемо відновити шкільний яблуневий сад.